Поговорити про дієслово essen. Воно відмінюється не зовсім за правилом у теперішньому часі, тому що це сильне дієслово. А сильні дієслова в німецькій мові змінюють кореневу голосну у другій та третій особі однини. Тобто Ich esse eine Suppe. Я їм суп. Але ти їш яблуко, du isst einen Apfel. Тобто перша літера Е, ich esse, у мене змінилася на І. Таких дієслів є більше, і я буду поступово в наступних своїх відео їх розбирати. Apfel, ти їш яблуко. Er, sie, es isst Brot. Він, вона, воно їсть хліб. Тільки у другій та третій особі однини у мене літера Е міняється на І у теперішньому часі в німецькій мові. Множина в нас без змін. Wir essen Kartoffeln. Ми їмо картоплю. Ihr esst Gemüse. Ви їсте овочі. Sie essen Reis. Вони їдять.